Мої любі, вітаю вас на моєму курсі німецької мови А1.1, і це лекція 10. Тема сьогоднішньої лекції Ich steige jetzt in die U-Bahn ein. Я зараз сідаю в метро. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Trennbare Verben. Відокремлювані дієслова. Дієслова, які діляться на дві частини з префіксами. Пізніше ми поговоримо про це. Trennbare Verben im Satz. Відокремлювані дієслова в реченні. Як вони себе поводять в реченні. Ein Telefonat beenden. Як закінчити телефонну розмову. Як сказати до побачення. Wortschatz, Verkehrsmittel, Reisen. Словниковий запас, транспортні засоби і також подорожі. Durchsagen – це оголошення, наприклад, на вокзалі, або в метро, або в аеропорту. Durchsagen – оголошення. І останнє – Kommunikation am Bahnhof. Комунікація на вокзалі. Як спитати, як туди доїхати, де ми маємо виходити і так далі. Отже, почнемо з trennbare Verben, з відокремлюваних дієслів, подільних дієслів. Що це означає? Наприклад, у нас є слово anrufen. Це означає дзвонити комусь по телефону. Воно складається з префікса an і також корня дієслова rufen. Rufen – це der Wortstamm, an – das Präfix. Префікси бувають різні, не тільки an. Наприклад, зліва ви бачите an, ab, auf, aus, nach, bei, ein, mit і так далі. Бувають різні префікси. Дані префікси, вони можуть кардинально змінити зміст цього слова, дієслова. Наприклад, anrufen – дзвонити по телефону, але rufen – це кликати, кликати когось, звати когось. Тож, як ви бачите, з префіксом повністю змінюється зміст і значення цього слова. Але тут є один момент. В українській мові префікси невіддільні, але в німецькій мові префікс відділяється. Наприклад, Ich rufe dich an. Я дзвоню тобі. Ich rufe dich an. Не ich anrufe dich, а ich rufe dich an. Як ви бачите, префікс an іде в кінець. Du rufst mich an. Ти дзвониш мені.
Знову префікс іде на кінець, але der Wortstamm залишається на правильному місці, на місці дієслова, як зазвичай в розповідному реченні на другому місці. Er ruft dich an. Він дзвонить тобі. Wir rufen dich an. Ми дзвонимо тобі. Як ви бачите, завжди префікс відділяється. Ось інший приклад. Einkaufen означає щось купувати. Але ви спитаєте, яка різниця між einkaufen і kaufen? Різниці немає, лише є невеличка смислова різниця в тому, що einkaufen – це, наприклад, купувати щось в супермаркеті, якісь невеликі дешеві продукти, а kaufen, наприклад, щось дороге. Наприклад, це може бути якась брендова річ, або авто, або квартира, але зазвичай німці використовують einkaufen. Отже, як ви бачите, знову це дієслово складається з das Präfix ein, з префіксу ein і der Wortstamm kaufen. Einkaufen. Отже, як воно звучить в реченні? Ich kaufe etwas ein. Я купую щось. Знову ein як префікс іде назад. Ich – це Personalpronomen, персональний займенник, займенник персони. Kaufe – дієслово, etwas – щось, це деталь, деталі цього речення. І ein іде в кінці як префікс einkaufen. Du kaufst etwas ein. Ти купуєш щось. Як ви бачите, так само, як і в anrufen. Du rufst mich an. Ти мені дзвониш. Du kaufst etwas ein. Ти щось купуєш. Як ви бачите, завжди префікс іде в кінець. Er kauft etwas ein. Він щось купує. Wir kaufen etwas ein. Ми щось купуємо. Тепер давайте розглянемо поведінку відокремлюваних дієслів в реченнях, в яких іменник або займенник не стоїть на першому місці. Наприклад, Vielleicht kaufe ich noch etwas ein. Це питання, тому спочатку йде дієслово, а потім вже іменник. Vielleicht – можливо, kaufe ich noch etwas ein. Я купую щось ще.
Vielleicht kaufe ich noch etwas ein. Як ви бачите, між kaufe і ein стоїть ich noch etwas. Ein завжди в кінці, навіть в питальних реченнях. Але kaufe стало перед ich, тому що це питальне речення. Wann rufst du mich an? Коли ти мені подзвониш? Знову ж таки, починається з wann, коли подзвониш ти мені. Знову ж таки, an в кінці. Rufst du mich heute an? Чи подзвониш ти мені сьогодні? Rufst, як ви бачите, знову на початку, du, ти мені сьогодні. An в кінці. Я думаю, це зрозуміло. Ein Telefonat beenden. Як закінчити телефонну розмову? Ein Telefonat beenden. В минулих відео ми говорили про те, як підтримувати телефонну розмову, як її розпочати, і тепер поговоримо, як її завершити. Отже, ми можемо завершити Gut, dann bis morgen. Добре, тоді до завтра. Або Gut, dann bis Montag. Добре, тоді до понеділка. І так само Also, dann bis morgen. Або Also, dann bis bald. Тоді до понеділка, тоді до завтра. Вони синоніми. Bis morgen – до завтра. Bis bald – це як до зустрічі. Mach's gut або mach es gut. Це як скорочено. Mach's gut. Це означає, як бережи себе. Я не можу перекласти це дослівно на українську мову, але це означає, як бережи себе. Так само pass auf dich auf. Це теж бережи себе. І auf Wiederhören – це до наступного дзвінка. Auf Wiedersehen – це до зустрічі. І Tschüss – це для неформальної зустрічі, для друзів, для сім'ї. Бувай. Вже деякі слова ви знаєте. Переходимо до Wortschatz, Verkehrsmittel і Reisen, до транспортних засобів і подорожей. Отже, зліва ви бачите фотографію станції, вокзалу. Отже, як будуть слова, пов'язані з поїздом? Der Bahnhof, Der Bahnhof. Це може бути залізнична станція або найчастіше вокзал. Der Hauptbahnhof – це центральний вокзал. Der Zug. Der Zug. Поїзд. Die S-Bahn. S-Bahn розшифровується як Schnellbahn – швидкісний поїзд. Зазвичай вони їздять не під землею, а над землею. Die U-Bahn. U-Bahn – це по-нашому метро, тобто поїзди, які їздять під землею. Die Straßenbahn. Straßenbahn – це трамвай. Das Gleis – колія. І der Bahnsteig – це платформа. І справа der Flughafen. Der Flughafen – це аеропорт. І das Flugzeug – це літак. Das Gepäck. Das Gepäck – це багаж. Der Koffer. Der Koffer – валіза. Die Tasche. Die Tasche, ми вже знаємо, це сумка. Der Rucksack – це рюкзак. Зліва das Auto, das Auto – авто, автомобіль. Das Taxi – таксі. Справа der Bus – автобус, або der Autobus, можна теж сказати. Die Haltestelle – це зупинка. Die Bushaltestelle – це автобусна зупинка. Durchsagen – оголошення в, наприклад, Hauptbahnhof на центральному вокзалі. Am Bahnsteig 2 fährt die U2 ein. На платформу 2 прибуває, приїжджає У2. Як ви бачите, fährt die U2 ein. Einfahren – приїхати. Bitte Vorsicht. Будь ласка, будьте обережними. Nächster Halt – Hauptbahnhof. Наступна станція – центральний вокзал. Achtung, bitte zurückbleiben. Achtung, bitte zurückbleiben. Будь ласка, тримайтеся подалі. Zurückbleiben – це означає триматися подалі, позаду, якщо дослівно перекладати. Kommunikation am Bahnhof. Комунікація на вокзалі.
Отже, червоним одна людина, чорним інша людина. Entschuldigung, wo fährt der Zug nach München ab? Auf Gleis 7. Вибачте, звідки відправляється поїзд до Мюнхена? На платформі 7. Як ви бачите, abfahren – це відправлятися, від'їхати. Ви спитаєте, чому fährt, чому не fahrt? Справа ви бачите таблицю, невеличку частинку таблиці відмінювання слова fahren – їхати. Як ви бачите, в другій особі однини і в третій особі однини А змінюється на А умлаут. Du fährst. Er, sie, es fährt. Тому fährt der Zug. Ab також префікс іде на кінець. Abfahren. Як ви бачите, префікс іде на кінець. Тобто der Zug nach München – це іменник і інформація nach München. А ab – це вже кінець. Wo steigen wir ein? Де ми сідаємо? Steigen wir ein. Ми сідаємо означає ми сідаємо в поїзд. Einsteigen – сісти, війти в поїзд. Wo steigen wir um? Umsteigen означає змінити поїзд, пересісти на інший поїзд. Wo steigen wir aus? Aussteigen означає вийти з поїзду. Am Bahnhof Wiesbaden. На вокзалі Вісбаден. Або auf Gleis 8. На платформі 8. Отже, einsteigen – сісти в поїзд, umsteigen – пересісти в поїзд, пересісти з одного поїзда на інший, aussteigen – вийти з поїзду. Знову звертаю вашу увагу, префікси стоять в кінці. Як ви бачите, префікси абсолютно різні, але Wostamm стоїть на своєму місці, де має стояти будь-яке дієслово, а префікси йдуть в кінець. Інший приклад. Holst du mich ab? Abholen означає підвести. Підвести. Holst du mich ab? Ти мене підвезеш? Ja, gern. Так, з задоволенням. Wann kommst du an? Ankommen означає прийти, приїжджати.
Wann kommst du an? Коли ти приїжджаєш? Ну що ж, на цьому все. Я сподіваюся, це відео було вам корисним і ви все зрозуміли. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, не соромтеся, пишіть в коментарі, я обов'язково на них відповім. І зустрінемося у наступній лекції.